Що буде, якщо дати тільки пройшовшому КМБ танкісту War Thunder кулемет і відправити його в бій, правильно вийде дебіл з кулеметом. Походимо. Зліва фонарики якісь. Зліва фонарики. Роботи туди з політметами. Все, все. User я your я User joined your channel. я пожалуйста, я Наш, наш. Десант земля, десант земля. Все кто не десантируемся. Вова, Денис, Їдіть по полю, так нас будет тяжко, если что-то куди Ворон. Во-во-во. Ти бачиш? Ваші танки, ворон. Ее вроде бачу. Давай. Давай. Знайди найбільше укриття... Почекай по танку. Блюз, плюс. що это шо там вася на заскучине? ж хто їде? Це, це, танк. це... Не МТ-9, чем там. Це наша МТК уезжаю. Дивайс, прием. Плюс, десант земля, десант земля. Виходимо, виходимо. Там помаленьку, помаленько помаленьку. І ще й поранений. Й кроку сами. Па. Так, так, там? Situation як? Отер за нами йде. Better, давай тепер ти будеш ззаду стежити. Дивись степлах і, і дивись, і якщо побачиш якісь Сигнатури типу вперед, кажи нам одразу, не фуярить зразу, кажи нам, ми лягаємо ти Ми yes. Заходимо зараз до ключової посадки, де ми займемо ключову посадку. щоб... Yes. Ключову посадку в місто судить. Міни, міни посадці! Ивас, Ивас, 300. Ивас, 300. Ивас, 300. турники от правая рука. Там 200, 200, 200, 200, 200, 200, 200, умер нас. Умер, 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 умер 200, 200, 200. Ух е.

Кидемо. Да де вас тільки побрали тебе? На МК, типу, хтось є? Да <пу> ты. Хуяр, тверд, поперед обстрілюю, попал. Да де авіація, бо бачу. Я не можу високо підняти. Дивись куя, де повітря, Куда, куди? О там де говорить, прям. Перезарядка. Конечно. У нас техніки вже немає. все, вся техніка срата. Все, тепер піхота. Иди тут, то кидает. По всем я сюда. Я готую ти Кулеметчик, тисяч вийде? Поки, нормально. Який ти міт по тих ліарти? Назусть батьк, дбувати. Перезарядка. якщо не збили, Перезарядка. Перезарядився. Єнот на зв'язку. Певно, Щось впало там.

Вова, выходи за мной. Хочешь там говорить? Та то сбит или пять? Не, нет, это то сау моя. Зушка, едь вперед, вперед, на штурм, Зушка, на штурм. Так, рухаемся, пацаки, рухаемся, поволь. Еще можешь кому нажать, чтобы поймать, что получилось. Я и так на крике. Танчик, танчик, танчик.

Так воділа лишається. В'їбіть танк на, на там десь посадці до другий десь танк має бути, зліво. Са пустий по якому в полі. Який в полі пустий. Фотограф, дивись, як ти. Дорога 12, він десь на 11.50 годині там. Е, Воділо на зушці є. Уділи на назусті, здавай поволі за, задом, задом Рассі ти ще жива? Ми до тебе під'їжджаємо. Там наш, я до речі, пошли. Ага, окей. Я, по поже фотограф, фотограф удив назушці. Да Та бен. Вся пехота на блокпост двухаемся. Принятый блокпост. Так, давайте. Позиция тут тебе нормально? Пулеметчик. Бачу справа. Патронов очень мало. Тут є цілі ображе. Ну що ж, от і все. Якщо в ході перегляду цього відео ви нічого не зрозуміли, то вітаю вас! Ви переглянули місію такою, якою я бачив її своїми очами. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на цей канал, натискайте на колокольчик. Дякую всім за перегляд і всім пока!